Так от, яку мету ставлять перед собою в Кремлі, замовляючи досить дорогі пропагандистські ролики, і які теми в них є найбільш придатними для російського населення, ми поговоримо із Оленою Дерев'янко, віцепрезиденткою Української PR-Ліги. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Ну, то, власне, ми з вами регулярно говоримо про ці шедеври, витвори так званого кінематографу російського, але от це, знаєте, щось новеньке, оскільки це виглядає дуже дорого і навіть схоже, що якісно, принаймні в технічному плані зйомки, спецефекти і інше. І отут хочеться у вас спитати, на що розрахований такий дороговартісний контент, на кого? І чому, і в чому різниця між дешевими роликами, які російська пропаганда клепає щодня, і ось такими, знаєте, спробами пера у великому кіно, звичайно, в іронічному плані?
Ну, почну трохи здалеку. Є така загальносвітова тенденція будь-яких формуючих відео. Ми маємо на увазі не тільки пропагандистські, але і саму по собі класичну комерційну рекламу. Людина вже все менш і менш здатна концентрувати увагу. А у ситуації, яку ми маємо з війною, не перший рік, і концентрація уваги знижується, і потік новин контроверсійний, треба шукати новий інструментарій. І ось так само, як свого часу в комерційній рекламі прийшли до того, що потрібно робити такі фільмоподібні скетчі, тільки під кінець яких споживач здогадається, що то реклама. Той самий підхід ми бачимо зараз з вами і у цьому ролику, і у деяких інших. Звичайно, ми не можемо скидати з ваги в той момент, що такі ролики, вони, звичайно, більш бюджетні, більш коштовні, тобто хтось там десь більше собі поклав до кишені. Але, в принципі, це демонструє основну тенденцію – надати більше достовірності і прикути увагу розфокусованого глядача більше до цього матеріалу.
На вашу думку, наскільки такі відео краще чи гірше працюють на споживача?
Ну, скажу так, саме це, ну, трохи дійсно люди недооцінили, ну, чи не люди, які це творили, недооцінили все ж таки рівень освіти навіть пересічного глядача, який прекрасно розуміє, що в радянські часи Така символіка була, ну, взагалі неприйнятна однозначно, і цього не могло бути. Але якби отакого не було і трохи більш реалістичний сюжет, для внутрішнього споживання дуже і дуже прийнятний продукт, внутрішньоросійського, я розумію, ну, маю на увазі. Тому що оця приватизація результатів тієї великої війни, Другої світової, і ігнорування, і фактично викреслювання українців з історії тієї перемоги. І така, знаєте, коли у нас не деглорифікація, в них іде глорифікація і повна приватизація цих результатів. І такий ролик прекрасно заходить і вкладається в парадигму. Ну, а якщо хтось все ж таки, може, я трохи оптимістична щодо розуміння ситуації з радянськими військами і власівцями, так само, як і ви, тому що дуже влучно, що то власівська символіка фактично зрадників тієї війни з точки зору офіційної історії, то якби цього ляпу не було, то було б все дуже і дуже непогано.
Про що ж це говорить? Про те, що кремлівська пропаганда почала якось розвиватися? Чи про те, що вони вміли це, але просто змінили тактику?
Я думаю, що треба змінювати, що їм зараз треба змінювати тактику саме через отой чинник певний, ну, втоми, не втоми, але втоми від тематики, скажімо так, війни. Втома від війни, ну, тут важко оцінювати, то предмет іншої розмови. І тому треба шукати інші підходи. До того ж, ми розуміємо з вами, що вони все ж таки свою власну фабрику грьоз побудували за оці останні 20 років, і Голлівуд, воно чи не Голлівуд у них, чи там радянський Голлівуд, чи не радянський, але вони штампують ці серіали дуже і дуже таким потоковим методом. Тому доштампувати до якогось чергового серіалу на військову тематику чи навіть на тематику Другої світової війни, як ще один епізод, такий скетч, воно не дуже ресурсно і цілком придатно з точки зору наявності підготовлених акторів і так далі.
Пані Олена, хотіла би з вами поговорити ще про такий аспект. Ми розуміємо, що там російській аудиторії, да, мешканцям країни-терористки, такі відео, ну, заходять. Вони люблять оцих, в них роками виховували ось цей акт побєдобєсія, тому вони зараз там через 20 з гаком років посиленої пропаганди, через усі медіа, ЗМІ, да, вони зараз це сприймають, дуже смакуються. Бо вони вже живуть з цими думками впродовж десятків років. Але якщо говорити про певну категорію українців, які, можливо, десь в них так само залишилося, що, знаєте, от вона перелаштувалась свідомість і залишилися так само ці якісь ностальгічні настрої там за Радянським Союзом, за цими всіми там створеними, це вже доведено так само істориками, створеними Росією, цими всіми наративами щодо Великої Побєди і оцього всього. Чи може знайти в таких українцях відгук ось ці відео?
Ви знаєте, ну от саме це відео, воно надто штучне. Але якщо буде щось більш вишукане, трохи більш вивірене з історичними деталями, так може, цілком може. Тому що, знаєте, гра на емоціях – це є сутність пропаганди. І для старших поколінь, і для певних територій це є цілком прийнятним контентом, на жаль.
Пані Олено, і тут би я вас, як зазвичай, хотіла би попросити порад. Що робити? Ми ж розуміємо, що от зараз ми розглядаємо конкретний приклад, який пов'язаний, приурочений до там 9 травня, до цих от цієї тематики, всі, знаєте, травневої.
Так.
От у Росії є окремий культ там 1 мая, потім 9 травня і потім все інше. Але ми ж розуміємо, що є подібні ролики, так само вони можуть бути якісно створені, але геть з іншими мотивами, геть з іншими тезами. Так от як українцям їх розрізняти? І як розрізняти пропагандистський ролик від ролика, на перший погляд, абсолютно там соціального, до прикладу? Бо ми знаємо, що є дуже багато і соціальних роликів, які не містять жодних там політичних підтекстів.
Ну, знаєте, якщо ми говоримо все ж таки про продукт, який потрапляє до нас з території країни-агресора, чи транслюється, то все одно тут будуть певні специфічні канали розповсюдження. Це, перш за все, будуть соціальні мережі, і те, що знаходиться в соціальних мережах, воно має перевірятися, перевірятися і ще раз перевірятися. Це перший і головний рецепт, тому що навряд чи ми побачимо це на якихось трастових ресурсах, ну тобто тих, яких заслуговують довіри, на якихось авторитетних ресурсах. З іншого боку, ми повинні розуміти, що вони все ж таки карикатурні. Я думаю, що ви теж чи бачили, чи чули про ті ролики, там, де і про українські паспорти було, і про гримаси нашої мобілізації, і так далі. Тобто це відверте карикатурне подання. Бо якщо ми самі глузуємо з себе, то конотація, інтонація буде зовсім інша, ніж та, як карикатурно зображує наш ворог. Це традиційна така відмітна риса пропаганди військового часу.
І тут не можу вас не спитати, оскільки це от буквально кілька днів тому я побачила у Тіктоці. Ми розуміємо, що Тікток – це так само майданчик для поширення російської пропаганди, її там чимало. Але я побачила таке відео, знаєте, от З першого погляду, здається навіть, що це якийсь там українець виклав. Все там в кольорах українського прапору, жовто-блакитні сердечка, підпис і там хештеги такі проукраїнські доволі. Але досить сумнівне відео щодо мобілізації. Там, чи готов ти йти на смерть, ну, як завжди, за чиновників, за депутатів. Ми це все бачили, да, все чули, але от воно настільки було прикрашено українським і українською символікою, що я отак, знаєте, спробувала поставити себе на місце звичайного користувача Тіктоку, і от, можливо, воно б знайшло відгук в мені, якби я була там звичайним користувачем Тіктоку, і я б задумалась про це. Скажіть, будь ласка, от такі подібні відео, вони все ж таки поширюються пропагандистськими ресурсами кремлівськими, ботами, там, людьми, якими керують цими операціями. Чи це все ж таки є люди, які серед нас просто свого часу повелись на російське ІПСО? І зараз такі, знаєте, як такий вислів «корисні ідіоти».
То, знаєте, я багато разів казала в ефірі, що якби цього, якихось проявів цього ми не бачили в реальному житті, да, то, мабуть, і не велися б ні на які ІПСО. Але коли людина в навколишньому світі знаходить пряме підтвердження того, про що говорить вороже ІПСО, то цілком може бути, що то є контент, так званий user-generated content, згенерований користувачем цієї мережі. Те, що ви бачили, звичайно, то скоріше продукт ІПСО. Але я повністю згодна, що тут і рецепту не буде, як відрізнити. Просто намагатися вловити якусь таку невловиму межу між тим, от подумати, що міг би написати мій сусіда, який, скажімо, не дуже такий патріот, да? А чи перейшов би він отаку межу насправді, чи то вкид? От скоріше такий має бути тест на достовірність, але ми знов-таки розуміємо, що це все дуже і дуже індивідуально. Не кожен це здатний зробити, і не кожен це зробить. І зараз країна переживає не найкращі часи, не найкращу ситуацію на фронті. І, звичайно, такі ІПСО, вони мають на меті дати людям, скажімо так, додаткові приводи для того, щоб думати гірше про свою країну, назвемо так це.
Пані Олено, традиційно вам дякую за корисні поради. Корисні поради задля того, щоб підвищувати рівень критичного мислення, не вестися на пропагандистські закиди, які вони намагаються поширити в нашому інформаційному полі. Дякую, що допомогли розібратися із всіма актуальними питаннями. Олена Дерев'янко, віцепрезидентка Української PR-ліги, була разом із нами.